Продовжуємо далі. Так. Далі. Коли народився Месія, як йому минуло 8 днів, коли належало обрізати його, дали йому ім'я Ісус, Єшуа, наречене ангелом ще перед тим, як зачався він в утробі. Тобто йому Бог через ангела дав таке ім'я, так? Не Марія, не Йосип. І коли настали дні очищення за законом Мойсеєвим, то принесли його до Єрусалима.
Єрусалим.
Тобто вони жили по Торі.
Щоб поставити перед Господом.
Да, жили по Торі, по всім духовно-моральним заповідям Тори, так, все виконували.
Бо написано в законі Господньому: кожне дитя чоловічої статі, яке розкриває утробу, має бути посвячене Господу.
Господові.
Кожне дитя чоловічої статі, в тому числі наш Господь.
Так, далі.
Адонай.
Так, далі. Що?
І щоб принести в жертву, як сказано в законі Господньому, пару горлиць або пару голубенят.
Так. Тобто вони рухаються, народився Месія 10 кілометрів, так, рухаються з Віфлієма до Єрусалиму.
До Єрусалиму.
Тепер, був тоді в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Тут не говориться, з одного боку, не говориться, хто він.
Шимон. Може бути священник.
Більше всього так. Але ми бачимо, що це керівник, який був в храмі Єрусалимському, один із священників, керівник.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тут не говориться слово священників.
Праведний та побожний.
Так, але ми бачимо з контекста, що більше всього був священник.
Мгм.
Так?
Мгм.
Тепер Бог через цього священника вже ніс пробудження, так? Оце Євангеліє, добру новину про Месію. І далі ще сильніше продовжує Бог свідчити через цього священника. Читаємо далі.
Давай.
А чоловік на ім'я Симеон, він був муж праведний та благочестивий.
Мгм.
Характеристику, яку йому дає Господь, да?
Да.
Що чекав утіхи Ізраїлевої.
Угу.
Утіхи Ізраїлевої – це мова про Месію, про Спасителя, про Визволителя.
Мгм. Угу.
Тобто це священник, який чекав з дня на день пришестя Месії, так? І вірив дуже сильно в це. Чому? І Дух Святий був на ньому. Ще до жертви Месії. Він праведник, живе по Божій Торі, по Божим духовно-моральним заповідям, і ще й Дух Святий на ньому. Так? Це Божа людина. Він живе близько з Богом, він дуже гарно чує Бога, розуміє Бога. Далі. Йому було провіщено Духом Святим. Так?
Угу.
Отут важливо паралельно, дуже паралельно інші переклади важливі, так? Ми швидко.
Так. Далі. Дух Святий відкрив йому, що він не спізнає смерті, доки не побачить на власні очі Господнього Христа, Месію. Тобто таке він мав откровення, що я не помру, я буду жити,
Поки не побачу Господа.
Буду возвіщати діла Господні, да, про народження Месії. Йому Бог відкрив.
Так само зараз є люди, які не помруть, а побачать пришестя друге Господа.
Пришестя Господа. Да? І ми так віримо, да?
Мгм.
Що ми не помремо, ми застанемо друге пришестя Месії, побачимо його. Да?
Амінь.
І він так вірив. Він так вірив. І що цікаво, він був керівником в храмі, священником, так?
Угу.
І ось Бог відкрив йому, тут не говориться за скільки до цієї історії, за 10, 20, за 30 років до цього, може за 40 років до цього, так? Але йому Бог відкрив дуже давно, що він не помре, так?
Угу.
Поки не побачить він пришестя Месії, перше пришестя в цей світ.
Угу.
І що цікаво, потрібно розуміти, що він, цей священник, він був в Єрусалимі, більше всього він служив там, і він також з тих країв. Хеврон, Віфлієм, ну Хеврон, в першу чергу, з тих країн.
Угу.
Знову, так?
Да.
І він між священниками, в першу чергу, між священниками, він десятками і десятками років розповсюджував це Євангеліє, добру новину, що Бог йому дав таке откровення, що він не помре, поки не побачить на власні очі пришестя Месії.
Ну, да, як Пророчеське таке в нього було
Так? Да. Він вже це Євангеліє проповідував серед священників.
служення.
От. І далі.
Ну, і так і сталося.
Так, да.
Да? І він прийшов натхненний духом в храм.
Да. І він був приведений духом у храм.
Дух Божий привів його в храм.
Так, дивися, різні переклади. Приведений, так, осяяний духом.
Угу. Натхненний духом.
Тобто водімий Духом Святим.
Натхнений.
Да? Ще до жертви Месії він був водімий Духом Святим.
Сповнений. Да.
Так?
Да.
Але він вірив. Він вірив в жертву Месії і правильно вірив, правильно розумів, що Месія він буде помирати за наші гріхи.
Угу.
Він для цього народився в цей світ. Так?
Да.
Далі.
І коли батьки принесли дитя Ісуса Єшуа, щоб виконати над ним законний звичай, він взяв його на руки, благословив Бога і сказав: «Нині, владико, відпускаєш раба твого за твоїм словом з миром.
Шоломом, да?
Бо очі мої бачили спасіння твоє, яке ти приготував перед усіма народами, світло відкриття для язичників і славу народа твого Ізраїля.
Твоє. Ізраїля.
Йосиф і мати.
Йосип і мати його дивувались тому, що було сказано про нього.
Далі.
І поблагословив їх Симеон, і сказав Марії Мір'ям, матері його: ось лежить цей на падіння та на вставання багатьох в Ізраїлі і на знак сперечання. І тобі самій меч пройде душу, щоб відкрилися помисли багатьох сердець.
Так, ще трошки читай.
Була тут Ганна, пророчиця, дочка Фануїла з коліна Ашера, Асирового. Вона була в глибокій старості, проживши з чоловіком 7 років від свого дівоцтва. Вдова років 84, яка не відходила від храму, служачи Богові молитвою і постом день та вночі. Прийшовши в той час, вона славила Господа і говорила про нього всім, хто очікував визволення Єрушалаїма. А як вони виконали все за законом Господнім, вернулись в Галилею, в своє місто Назарет. Ага. Бачиш, там було багато людей, хто очікував визволення Єрусалима.
Так.
Дитя зростало і зміцнювалось духом, сповнюючись мудрістю, і благодать Божа була на ньому.
Да, ну і все, да?
Угу.
А яка думка важлива тут, яку я хочу, да, сказати?
Угу. Що ці люди, вони пророчествували, вони звіщали добру новину, і всі вони говорили про одне й те саме, просто з різних, якби, кутів зору.
Угу.
Кожний своєї такого свого особистого откровення, пізнання, те, що Бог відкривав кожному про спасіння, про Єшуа, кожен це в серці мав таке свідчення.
Угу.
І кожен, хто прийшов тоді в храм, водимий Духом Святим, Руах Кодеш, вони всі свідчили про Месію Єшуа, про його служіння, про його народження, про його місію спасти народ Ізраїля і всіх людей, хто повірить в нього.
Угу.
І це було дуже сильно, тому що так багато свідчили про те саме. Це говорило про те, що це істина, що це правда, що це так і буде, що це так і станеться.
Так.
І дійсно все це здійснилося. Всі ці слова, вони були пророчими, і всі вони збулися. І всі ці люди, вони побачили спасіння, побачили Господа, побачили Його народження.
Увірували, і тому були благословенними, блаженними, праведними, святими. О, тому що повірили в Господа.
Так.
Навіть ще коли він був маленький, тільки народився.
Так.
Ну, вони вже зарані його чекали. Ще його не було народження, вони читали пророцтва, читали Писання священні, вони вірили, чекали. І таким чином спаслися, спасалися їхні душі.
Так.
Слава Господу за всіх цих людей і за батьків, ну, земних батьків нашого Господа, Йосипа і Марію Мір'ям, і за цього Симеона, і за Захарію священника. Слава Господу за Єлізавету Єлішеву, за Симеона, за Анну пророчицю, за всіх цих людей, всіх, хто чекав Господа, чекав Його прихід на цю землю, народження і вірили в те, що Він Господь, що Він Спаситель, Месія Ізраїля.
Угу. Так. Да.
Да.
Яка тут ще дуже важлива думка, так? Що Симеон, так, який був у храмі, він гарно знав цю Анну, так, цю пророчицю.
Угу. Угу.
І недаремно Бог її називає пророчицею, так?
Угу.
Вона все знала дуже гарно, що Бог пророкував і відкривав Симеону, так, про Месію.
Угу.
І вона була пророчицею, і її багато людей, вона була, скажімо, в авторитеті, шанованою, і її багато людей знали, вірили в її пророцтва, так?
Посвячена Господу. Ну, присвятила своє життя Господу.
Так, да.
Молитві, посту.
І він сказав ще такі важливі слова, що меч пройде Мір'ям душу, так?
Угу. Душу твою.
Тут він пророкував про смерть і страждання її сина, Месії Єшуа, так?
Угу. Да.
А тоді далі, коли ця Анна, вона підійшла, так? І що цікаво, що коли вони прийшли обрізати дитятко, да, то Бог знав цю ситуацію, так, і Дух Святий Симеона повів туди в храм, так?
Угу.
І далі.
І далі яка думка? Що вона стоїть і чує також слова Симеона, який говорить, що це Месія, да, Єшуа, що бачили мої очі спасіння Господнє, да?
Ми свідчили про одне й те саме. Угу.
І вона. І тут така дуже важлива думка. Дуже важлива думка про Анну, так? Ось, вона никогда, я читаю з єврейського, вона никогда не покидала территорию храма, но служила там Богу день и ночь, постясь и молясь.
Угу. Угу.
Це була жінка, яка все життя своє молилася, шукала Бога. Так? В постах, молитвах була. І яка думка? Вона років 50-60 вона жила там в храмі. Про що це говорить? Це говорить про те, що всі священники з Хеврона, так, їх було 24 черги, так, 24 тисячі в середньому. Тобто вона жила в храмі, вона всіх знала священників. Ось яка думка важлива.
Всім пророкувала, да?
Вона всім пророкувала про Месію, те, що Бог Симеону відкривав, так?
Про його народження. Угу.
Особисто пророкувала про Месію, так?
Угу.
Їй священники довіряли, вірили, шанували її, так? Це була дуже близька людина, яка була наближена до Бога, до священників, так?
Угу.
І після цього, як вона на свої очі бачить і чує те, що говорить Симеон, що це Месія, так? Вона починає цю добру звістку, добру новину знову розповсюджувати не тільки серед звичайного народу, який приходив до храму, а починає далі серед священників розповсюджувати цю звістку. Месія вже є, вже народився, вже прийшов. Священники постійно прибувають нові і нові до храму, і вона продовжує займатися цією місіонерською справою, так? Розповсюджувати ось цю добру новину, Євангеліє, так?
Угу.
Між священниками, в першу чергу. Так? Це вже третє чи четверте починається <laughs> пробудження. Так, <coughs> добре.